Всім доброго дня! Вітаю вас на нашому черговому відео, де ми розглядаємо можливості системи Moco. І сьогодні ми подивимося з вами на таку цікаву функціональність, як бібліотека ресурсів. Нагадаю, що раніше ми з вами вже розбирали, що таке каталог навчальних матеріалів, в чому його особливість, для чого він використовується. Також ми розбиралися з базою знань, як використовується база знань, в чому відмінність від каталогу. І ось сьогодні ще такий третій будівельний блок в цьому ряді – це бібліотека ресурсів. Вона має свою нішу в плані функцій, можливостей та сценаріїв використання, і ось сьогодні ми розберемося з нею. Як ви бачите, зараз в мене на екрані якраз вона відкрита. Система Moco дозволяє по-різному вбудувати її в систему, маю на увазі посилання на неї. Зараз вона в мене тут, я посилаюсь на неї з лівого меню бібліотеки ресурсів. Ось. І головна ідея, яка закладена в бібліотеку ресурсів і відмінність від каталогу курсів, від бази знань, в тому, що це інструмент, в якому можна повторно використати вже створені вами ресурси та інтерактиви в складі курсів чи інших контейнерів, які використовуються в бібліотеці ресурсів, для того, щоб спростити їх пошук і фактично, ну, використання цієї інформації кінцевими користувачами. Тобто, якщо в каталогі курсів контент, він розподілений по курсах, по програмах, навчальних планах тощо, і головна мета там дістатися потрібного навчального, називаємо це курса чи програми, і пройти його відповідно до методології, закладеної в нього. В базі знань ідея в тому, щоб дати швидкий доступ до потрібної інформації для того, щоб не стільки вивчити там повноцінно, скільки знайти відповідь на певне запитання, так? То ось бібліотеки ресурсів, фактично все те, що використовується в курсах та в базі знань, це відео, документи, книжки, якісь інтерактиви. Ну, нема насправді обмежень, можна навіть віднести сюди такі речі, як там тести, завдання і таке інше, але здебільшого все ж таки це такі ресурси, де ми щось читаємо, переглядаємо, дати доступ до них, до цих елементів без необхідності проходити повноцінно ці курси, ці програми, а ось прямий простий доступ до конкретного ресурсного елемента, який може знаходитися в якоїсь програмі, там статті бази знань чи в навчальному плані.
Наприклад, це можуть бути якісь інструкції, книжки, відео. І я в повсякденному своєму використанні, як співробітник, можу мати потребу знайти якусь інструкцію або відеоролик, і мені простіше це зробити в бібліотеці ресурсів, ніж шукаючи це десь в контексті курсів, навчальних програм тощо. Отже, сама система бере на себе завдання витягнути потрібні ресурси з тих курсів, програм тощо, які адміністратор вважає, ну, за необхідним якби дозволити для цього. Так? Тобто це не значить, що тут можна витягувати абсолютно все. Звісно, що система, вона, по-перше, буде враховувати вказівки від адміністратора, з якого контенту можна брати ці ресурси і сюди витягувати, з якого не можна. А по-друге, вона буде враховувати і права доступу конкретного користувача. Тобто, якщо, наприклад, дозволено з певної категорії брати відеоролики, але в мене, наприклад, нема доступу там до певних курсів, в яких вони знаходяться, так, то я не зможу їх переглядати і в бібліотеці ресурсів. Тобто тут все це суворо контролюється системою. Отже, сам по собі інтерфейс для кінцевого користувача, ну, він доволі-доволі простий. Тобто я просто можу шукати те, що мені цікаво. Наприклад, я там пошукаю, ось знаходжу якийсь там віртуальний тур, який входить до складу якоїсь програми навчальної. Ось я можу його тут відкрити, погратися з ним, пройти його. Тобто те саме, що я можу, в принципі, робити і в складі курсу, так, коли я його знайду. Але тут я роблю це прямо в бібліотеці. Так, повертаюся назад. Можливо, це буде якесь відео, яке мене цікавить. Бачите, відео, файли, бачу, знаходжу якісь відеоролики, відкриваю, одразу переглядаю. Зараз, чекайте.
У вас є безмежна кількість документів, файлів, презентацій, інструкцій, які
Тощо. Так, тут зрозуміло. Чи звичайні документи, це можуть бути PDF, якась тут PDF-ка тестова, чи це можуть бути документи по типу Word файлів, якісь там, ну, інструкція та сама, мабуть, ось якась інструкція. Це взагалі, ну, це якась тестова, вона завантажується у вигляді архіву. Є, якщо це буде Word-документ, так само можна його тут просто одразу завантажити. Ось навіть приклад мені натрапив із SCORM-курсу, який можна також вбудувати, ну, опублікувати в бібліотеці ресурсів.
Також мені доступні фільтрація за тегами, зрозуміло, також я можу ось пофільтрувати по тегах, знайти, ось якраз натрапив на Word-документ, я його одразу можу завантажити. Насправді поведінка того, що буде відбуватися при доступі до ресурсу, вона також вами налаштовується. Ось тут праворуч ви з правами адміністратора, у вас є можливість впливати на це, тобто в налаштуваннях вже конкретного ресурсу в системі є можливість визначити, як він буде себе вести, ось там, чи буде він відкриватися примусово, чи автоматично якось відкриватися, тощо, тощо. Ну, це вже залежить не від бібліотеки ресурсів, а від конкретного поведінки конкретного контенту, який тут опублікований. Ось. Також доступне сортування, бачите, там за алфавитом або по даті створення від нових до старих. Ну і повторюся, для користувачів з певною привілею на цю бібліотеку є можливість створювати одразу певні там категорії курсів, в певному курсі, певні типи елементи одразу ви можете створити. Тобто, <clears throat> якщо ви створюєте, ну, тобто, щоб не створювати це окремо в каталозі навчальних матеріалів чи в базі знань, можна одразу через ось цей інструмент бібліотеки ресурсів створити потрібний ресурс там, де вам потрібно, і він тут буде відповідно опублікований. Також можна все ж таки створити і курс, і прийти до управління курсами, якщо це зручно робити прямо звідси. Такі самі інструменти, нагадаю, вони є в каталозі курсів і в базі знань. Вони тут аналогічно присутні. Ось. Ну і вилучення також видалить після підтвердження, видалить цей ресурс з того там курсу, в якому він зараз знаходиться. Отже, які налаштування бібліотеки ресурсів? Давайте перейдемо в керування сайтом до розділу модулі, знайдемо розділ, підрозділ локальний модуль, і тут ось наша бібліотека ресурсів. По-перше, важливим є визначити перелік категорій, з яких системі дозволено виводити ці ресурси. Я про це сьогодні вже говорив, тобто, ну, не всі курси починають з них витягуватися ці ресурси, тому що це може перетворитися просто в якусь купу сміття такого інформаційного, в якому буде складно щось знайти. Зазвичай все ж таки це певні або виділені для цього категорії, або навіть окремі курси, і ось тут їх можна через кому перелічити, скільки їх взагалі може бути потрібно. Далі йдуть налаштування, які, в принципі, доволі зрозумілі, тобто, чи хочете виводити поле пошуку, там, інструменти сортування, фільтрації, тощо, скільки елементів на сторінці виводити, за замовченням, як сортувати, і також, чи виводити, чи не виводити, ім'я автора та дату створення ресурсу. Ну, мається на увазі для кінцевого користувача, тому що для адміністраторів вони виводяться завжди, ну, тому що це корисно.
Ось такі налаштування. Їх можна тут змінити і для всієї системи застосувати. Ну і в кінці можна ще декілька сценаріїв таких перелічити, як можна користуватися бібліотекою ресурсів. Тобто це може бути таким якби додатковим довідником швидкого пошуку там, по книгах, по відео, по інструкціях, по документах. Він допомагає вам не дублювати, ну, позбутися необхідності дублювати ці матеріали, якщо ви їх вже десь використовуєте, він зможе просто їх витягувати вже з існуючих курсів чи статей бази знань. Ну, а також, якщо їх ще немає в системі, то він дозволить їх швидко додати, умовно в один клік, заповнивши необхідну інформацію. Отже, це був такий невеличкий огляд цікавого та корисного інструменту бібліотеки ресурсів. Сподіваюсь, буде він вам зручний та корисний в роботі. І бажаю вам успіху в використанні системи Moco і до нових зустрічей. Хай щастить!